Так починається робочий день. Так, ну що, вогонь горить, хай собі жар нагорає, а я йду працювати і розкажу вам дещо цікаве. Ех, перекоти поле, як гарно горить. В малині його з межі там, е, ну, з тої частини, де не обробляється, по сусідству багато накотилося сюди. Хай горить. Отак як зайти, дивіться, кожного року тут зимою отака стежка. Ось така. Що то за сліди? Кожного року по снігові. Літом не видно, а по снігові видно. Така стежка. І десь туди посадку. Чудовий морозний день, і я сьогодні на полі займаюся, виношу ті купи, що я позграбував. І я до чого, ну якби побачив сьогодні, е, ну як воно все хитро вийшло. Дивіться, всякі букашки, всякі шкідники, все з осені. Ще коли ж тепло було, ми його скосили і позграбували. Була зимою температура там плюс п'ять, плюс вісім. От, і вони все собі на полі. От дивіться, тут порожнє місце, а тут така купа класна, як гуртожиток якийсь, готель. Все сюди злізлося, щоб перезимувати. А тут приїхав я і почав його виносити. І сьогодні в нас мороз такий вже приблизно десь мінус шість, невеличкий, але були і мінус чотирнадцять, вночі бувають морози. От. І що? І вони тут все померзнуть, не буде шкідників, я думаю, на полі всяких бацил. Отак. Отакий метод. Стебла малини виношу я і складаю позаду мене на межу, того що осінню чотири міжряддя, тобто між п'ятьма рядками не можна було пройти. Знаєте чого? Того, що з цієї сторони валило перекоти поле. І по міжряддю не можна було ходити. Перший рядок взагалі був засмічений, забур'янений перекоти полем, яке я сьогодні палив, знайшов. Другий рядок менше, але дуже багато. Третій рядок менше, але багато. І четвертий рядок ще менше. От. Тобто, уявляєте, як воно валить? Воно через рядки малини просто так собі якось вітер його перепихає. Тому я там складаю на межі, щоб був такий собі захист, бар'єр для нього, щоб осінню воно потім сюди не, не котилося мені. Воно за рік все зігниє, але осінню послужить мені певним захистом.
Іду я гляну, чи нагоріло там вже жару в мангалі, і буду робити, ставити, готуватися свій скромний обід і працювати далі. А поки йду, розкажу вам. Та що вам розказувати? Ви самі знаєте, яке сьогодні число. Весна на носі. А весна на носі — це означає, що треба садити якісь рослини всякі різні. Пам'ятайте, ну, хто знає, той пам'ятайте, а хто перший раз, переходьте в наш телеграм-канал, посилання буде в описі відео. Там ми продаємо різні саджанці рослин і не тільки. Знаєте, минулі роки ми продавали в основному саджанці малини і полуниці, а, ну і лохини, і там. А цього року це буде взагалі щось новеньке. Подивіться, який сюрприз чекає нас всіх.
Доброго дня, любі друзі! Пропоную вам квіти оптом та вроздріб. В наявності близько трьохсот багаторічних рослинок. Продаємо в горщику пе дев'ять, відкрита коренева система, тобто копаємо великі кущі, а також касети. Оскільки зараз зима і майже усі рослинки ще сплять, активно ведемо бронювання та відправка буде вже весною, з березня. Є декілька рослинок, які ми відправляємо і зараз, тому що вони морозостійкі. А це у нас красуня каменоломка уже з пупляшками. Ще у нас велика кількість рослинок знаходиться на площадці під відкритим небом. Тут у нас лише горщик пе дев'ять. Також є багато кущів та рослинок з поля, це відкрита коренева система. І тут у нас вже великі, гарні та сформовані кущі, які ми також копаємо та продаємо. До замовлення також доступна хризантема мультифлора, шаровидна. Вона у нас продається в черенку, горщику та великими кулями з городу. Близько двадцяти сортів цибулин тюльпану після зрізу і дуже великий асортимент цікавих, красивих квітів, які обов'язково прикрасять будь-яку вашу клумбу та сад. Дякую всім за увагу і чекаємо ваших замовлень.
Ну що, народ, дивіться, який в мене скромний сніданок, обід, вірніше. Це просто потім розпаковку зроблю вже, як зжариться. Що там є всередині. А про квітки як вам взагалі? Бачите, які масштаби? Ух, скрізь так.
Так що ви, так само як і я, могли побачити величезні масштаби, такий розмах тієї справи. Люди займаються на суперпрофесійному рівні. Асортимент широчезний, величезний. Хто любить квітки, всяке все садити, в ті мультифлори, лаванди, то все, все в нашому телеграмі. Переходьте в наш телеграм-канал, там всі ті рослини, прайси, все можна замовляти. Також можна вже починати бронювати. Е, ну, детальніше все буде в телеграмі. Зараз все не буду розказувати, бо то буде займати багато часу. Чим більше розвивається інтернет, тим більше розвиваються також шахраї, і шахраї дивляться, де є гроші, в яких нішах, і відповідно туди заходять. Тобто, замовляючи щось, ви можете отримати зовсім не то, або зовсім нічого не отримати. Получити зовсім не то – це ще кращий варіант. От. А якщо ви мене знаєте, якщо ви мені довіряєте, і якщо ви хочете щось купити, то ви знаєте, де це можна зробити. Переходьте, підписуйтесь в наш телеграм-канал. В телеграмі краще різні такі функції є, ніж в Вайбері. Там не тягше, там ще легше може, або й так само користуватися, як Вайбером. От, і кажуть, що він більш захищений, ніж Вайбер. Кого нема телеграма, скачуйте, переходьте в наш телеграм-канал, дивіться асортимент. Бачите мій фейс, можете замовляти. Вже не один рік продаємо саджанці. Появилася класна пропозиція з саджанцями квітів. І це ще не все, далі буде. Але підписуйтесь не тільки на наш телеграм-канал, але й на цей ютуб канал, тому що скоро тут все буде зеленіти, буде тут червоною плямою їздити мотоблок, може купимо ще якусь техніку. Все буде проводитись, журчати, бжучати, збиратися, рости, поливатися, посипатися, здаватися. Коротше, буде цікаво, підписуйтесь. Так як і минулого року всі фішки малинового бізнесу, всякі нюанси, все. Взагалі, що ви думаєте про ціну? Буде малина, варто вирощувати? Я думаю, що варто багато з вас, не багато з вас, а, ну як, думаю, пальців рук вистачить, що питаються, коли будете продавати саджанці, чи можна вже замовити саджанці, чи будуть весною саджанці. Такі повідомлення мені приходять. Будемо продавати весною різні саджанці, все детально в нашому телеграм-каналі. І питаються багато за малину, значить ви хочете садити. І я теж думаю, що ціна буде не менша, ніж минулого року, а може навіть і більша, ну в діапазоні п'ятдесят сто гривень на опті. Ціна, думаю, що буде триматися, тому що ну, це вже і так самий такий не оптимістичний прогноз, а просто такий реалістичний. Тому на зв'язку, якщо треба вам хороших саджанців, переходьте, замовляйте, будемо співпрацювати. Так, прийшов я перевернути. Ох, як скварчать смачно. Вам чути?
Та понятно, що там сало, цибуля, сіль, перець. Ах, на морозі вони ще ідеальні будуть. Трошки поперевертав. Іди до своїх сюди. Ай, гаряче. О. Клас. Так, попрацював я, виніс третю частину. І що, йду на обід. Яка година? Вже обідня перерва. Зараз глянемо. дванадцять двадцять сім. На двадцять сім минут вже і так запізнююсь. Треба йти. Там димочок димить. Обід гаряченький, готується. Так, а тут будеш колись йти собі літом. І бачите, тут росте малинка. Новенька. Ще треба буде сюди зробити шпалеру. Зробимо. Так, що у нас тут? Ох, як смачно шипить. Так, я думаю, так, візьмемо ми якогось одного маленького картоплика. Якого, який тут маленький, тут всі нормальні. Ось цього, думаю, він самий готовий. Візьмемо його, положимо. Положимо куди? На лавку. Чи на сніг? Давайте на сніг. Хай він трошки схолоне. Побачимо, який в нього... Ух ти, рукавицю пропалив. <laughs> Побачимо його рівень готовності, тоді будемо знати, в якому стані ці. Розпаковка! О! Понюхай. Чуєш? Ха, клас. Клас, дивіться, тут сальце, цибульце, картопелька. І шикарний-шикарний запах. І зараз ми то все будемо їсти. Опа. Дивіться, яка подача. У фользі. Гаряче. М. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Думаю, можна вже газ виключати, вже вони печені. Клас. Ну що, зараз я їх всі з'їм і скажу, що буде далі. Не переключайтесь. Всіх не з'їв картоплів, чотири з'їв, два осталось.
Ой, насолодив. Ой, і насолодив. Ото зараз енергії попаде мені в організм. Зараз як все почну виносити, аж гай буде шуміти. П'ю я класну каву, саму популярну в Україні, мабуть. Чи одну з найпопулярніших в Україні, кава Допіо. Хто дивиться, той знає, ми вже роками її п'ємо. Якщо ви купляєте таку саму або хочете якусь класну каву, попробувати якусь нову для себе, то для вас хороша новина. З промокодом Ентузіаст на каву Допіо, на яку посилання я залишу в описі під відео, є знижка сім відсотків. сім відсотків. Це доволі непогана знижка. А ще мені подобається, що кава суперова і там фасовки сто грам, двісті грам, п'ятсот грам, тисячу грам, яку хочете вибирайте. Асортимент величезний. Зимою взагалі класно йде кава, та й літом цілий рік йде кава класно. Ну завжди куди їду з собою, чи сюди, чи ще кудись собі в термос кави Допіо. І став рідко, вже не пам'ятаю коли на заправці. А, останній раз літом брав на заправці каву, заїжджав. Бо чую, що так аж спати хочеться, а їду ще на роботу. От заїхав, взяв еспресо маленьке, просто була потреба. А так, щоб пити смачну каву, то дуже смачна кава в мене є вдома. Кава Допіо. Люкс. Заварювати її можна різними способами. Чим мені подобається малина? Тим, що, дивіться, прийшла осінь, там у вас буряки чи картопля. Все, ви вересень, жовтень мусите зробити. А малина, та не зробив, то, то не зробив, зроблю в грудні. Не зробив в грудні, зроблю в січні. Не зробив в січні, зроблю в лютому. Так що, отак. <laughs> Так що, якщо хочете посадити малину, звертайтесь, садіть. Так, дивіться по малині, якщо вам тяжко поняти, скільки треба саджанців, звертайтеся, не просто продам вам саджанці, а скажу, скільки вам треба. Розрахуємо міжряддя, скільки саджанців треба. От, все вам підкажу. Пам'ятаю, коли я перший раз замовляв крапельну стрічку, я думав, що як це тяжко, я зараз страчу гроші, вона стільки коштує. А потім помилюся, треба буде перекупляти, ще щось. Тоже, все, яку стрічку купити, все вам допоможу, розкажу. Пишіть в телеграм, не дзвоніть, а пишіть, бо я не, ну, не маю такої, як би сказати, <laughs> говорити по телефону, емоційних сил не вистачає і часу не вистачає. Просто спілкуватися е, з чужими людьми. Може ви розумієте, може не розумієте, але пишіть. Якщо ви хочете посадити малину, там, купити в нас саджанці, от, купити крапельну стрічку, я вам підкажу, яку, що, як, скільки, куди, на що. Але все пишіть. Не вмієте писати, не любите писати, записуйте голосові повідомлення з чітко сформульованими своїми запитаннями. Я чік прослухав, чік відповів вам. Так що все, на зв'язку, бо треба виносити. Треба до весни все зробити, вже відкладати нема коли, вже вон весна. Якщо брати, наприклад, по агрономії, то ті, що підказують, то називається дорадча служба. І вона, якби така служба, вона є в кожній сфері. Ти щось когось питаєшся, хто чим там займається, більш експертнішого за тебе. От. І ця людина тобі каже, треба так і так. Але це все залежить від людини. Одна людина може вам наказати, що якщо ти не зробиш все вище, чуть-чуть вище максимума, максимального рівня, в тебе нічого не вийде. Інша скаже, що все зробиш, ну, так, як треба, і вийде. Або там навіть все по мінімуму зробиш і вийде. Так от, я нікого нічого не лякаю, не кажу, що треба вносити тільки багато грошей, всього купляти, там переплачувати, от, а потім побачити, получиться у вас вирощувати ту малину і продавати, чи не получиться. Я навпаки, хто дивиться мій канал, то показую все по мінімуму, сам так роблю і е, по мінімуму. Я почав з самого маленького мінімуму, такого, що ну, вже далі нема куди, що вже здавалося б, хтось може думав, що воно й нічого з того не виросте, а в нас виросло. От. І деякі мінімуми я відкинув, знаєте, бо я побачив, що дійсно воно якби, ну, нерентабельно. От. Треба все-таки щось чуть-чуть додати. І от таким способом е, я якби на власному полі, на власному досвіді бачу, ну, поки що дійшов до такого, щось відкинув, щось додав. І так само можу порекомендувати вам. Не так, що там вам треба мільйони, щоб там і кучу людей, щоб все вирощувати. А все просто, я вам розкажу, і життя ваше стане простіше. Тому підписуйтесь на наш канал, тут то все про малині, по малині все буде, будете бачити, як ми садимо, як ми робимо, як може якісь ваші стереотипи трошки зламаються. От, і які є результати. Щось, звісно, виходить, ну, трохи смішно, але то все експеримент. На Ютубі ж зазвичай, мабуть, я не знаю, ну як, ну зазвичай не кажу, що всі, а багато показують свої досягнення.
Все саме лучше. А ми його показуємо. Осінню не скосив, осінню не було що виносити. Зимою скосив, зимою ще кінчається, зима ще не виніс. А на що воно впливає? Ні на що. У мене були більш пріоритетні справи. І я не кажу, що все треба чик-чик-чик, я такий господар, в мене все супер-пупер, і ви мусите бути такі, життя цьому присвятити, всі гроші сюди вкласти, щоб у вас все блищало, все було як золото. Якщо вам так вдасться і, від, і отримувати від цього радість, радіти життям, то прекрасно. А в нас малинник на мінімалках, і так теж можна. Підписуйтесь, самі побачите. Але саджанці, ті, що ми продаємо, це зовсім все по-іншому. Інший підхід вирощуванням і тех, ну, технологією, дотриманням технології займаються спеціально навчені люди, які приділяють тому багато часу і уваги, отримують від цього радість і користь. І саме такі саджанці ми продаємо вам і відправляємо. А вже коли вони до вас прийдуть, як їх вирощувати, вирішувати вам. Так само, як вирощувати ті саджанці, що в мене тут на полі. Саджанці ми продаємо не з цього поля, повторюю, а з професійних ділянок. Ви бачили на прикладі квітів, наскільки все масштабно і професійно. Так само ви бачили деякі поля з саджанцями, хто підписаний на канал минулого року. Цього року будете бачити. Так що зі саджанцями все на високому рівні. А вже коли вони до вас приїдуть, вирішуйте самі, як їх вирощувати. Підписуйтесь на канал, я показую, як на мінімалках все вирощувати. Ну що, глядачі, і так, бачите, за пару годин я зробив все поле в такому темпі. Якби не кава допіо, уявляєте, якби я помаленьку сюди, туди ходив, а так тільки вжух-жух-жух-жух-жух-жух. І все майже готово. Ще був один рядочок, один ривок, і буде чисте поле. Так що, якщо у вас теж намічаються якісь весняно-польові роботи, то ви зрозуміли лайфхак. Замовляєте на сайті Допіо каву Допіо і тільки вчух-вчух-вчух-вчух-вчух. <laughs> Появляється у вас енергія для швидкої праці.
A few moments later.
Все, я червоний як рак, не бурак, мабуть, такий як шапка. В цю морозну погожу днину закінчив.
Закінчив! Ура! Закінчив роботу, чекаємо весни. А тут треба теж ще перед весною. Ну весна вже от-от-от. Тут треба шпалери зробити буде до початку вегетаційного періоду. Так що буде цікаво. Ну ми ж не тільки малиною. Найперше то почнеться, що ми зараз в травні, якщо все буде добре, продажі полуниці. От як то все відбувається, все показуємо, фіксуємо, знімаємо, куди їздимо, які ціни, яким ми методом продаємо. Ну, хто дивиться нас, то знає. Ну і ще під кінець ви питаєтеся, чим в такий весняний період е, підживлювати малину. Дивіться, що я вношу. От сьогодні теж вніс. Дивіться, бачите, ото вносимо попіл з мангала. І отак ногою. Треба, щоб свіженький був, тоді в ньому більше поживних речовин. Все. На другий раз ще внесемо. Так, а це ще Іванці завезу два картоплі. Получилось так, як в тому фільмі. Хто не працює, то їсть. Хто не працює, тот їсть. Я раб... працював, то чотири з'їв, а хто не працює, тому два хватить. А кава допіо є вдома. Все, їдемо додому, відпрацювали і їдемо додому. З вас в коментарях давайте зустрінемося, що ви там думаєте про те, що я казав, які у вас плани на весну. Пишіть, зустрінемося в коментарях. Я їду додому. Не забудьте поставити лайкосик. Це важливий інструмент. Ну все, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.